У мене не було відео 3 тижні. Чого в мене так довго не було відео? Я зараз вам скажу. Ну, якщо чесно, то в мене не було. У мене насправді були відео. Ну, у мене, я просто скажу, у мене появився свій другий канал. Як би б це дивно. Ой, господи, дивно, як би б я досі погано говорю. Як би б це дивно не звучало. Но в мене появився другий канал. І він вже давно, якщо чесно. Він називається все з великих букв, так ж само Макс відступ Про відступ 10. Гуглите. Можна не з великих букв. Просто Макс відступ Про відступ 10. Ось так теж можна написати. Ну, коротше, чого в мене так довго не було на цьому каналі відео? Того що там, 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 там. Я у своїй бабусі. Я на тому каналі, кстати, теж другому давненько не викладав. Якщо що. Я зараз своїй бабусі і дідуся. На канікулах. Так що в мене через це не виходили 3 тижні відео. Да. За цей час вже пройшло. Я встиг таке зробити. Ой-ой-ой. Я, кстати, ще поїду на море в Італію. Скоро, 1 серпня поїду. І зараз на моєму каналі ось цьому 36 підписників. А на іншому, на другому 10. Да, це погано дуже. Ну, добре. Що ж мені навіть сказати? Навіть не знаю, що вже треба казати. Брукхевені такі прикольні дім. Вау. Майнкрафт. Вот. Ну, добре. Тут навіть медалі можна взяти. Все, в мене 10 мільйонів підписчиків. Ось докази. Що з кіном моїм? Мало пам'яті в мене вже. Мільйон підписчиків. Да. Може, ви чуєте, ось у мене м'явкає тут кіт навіть, о господи. Інші звуки, коротше, чуєте? Це тут село.
Чули? Не знаю, чи чутно. У мене тут кіт м'явкає. Ой, господи. Ну, господи, почекайте, друзі, я зараз повернуся. Я поняв те, що я з цим нічого не зроблю, того що це на вулиці м'явкає кіт. Так що, на жаль, я нічого не зроблю. Та й господи. Ой, ну думаю, треба вже закінчувати. Ну, коротше, в мене, коли я поїду додому в Київ, то тоді я буду далі багато відео знімати. Ну, так що, так сталося. Я вже давно навіть дуже мало граю в Roblox, в мене не виходить. У мене тут через те, що я не в планшеті. Тут. О, господи. Окей. Якийсь маленький кіт точно. О, господи. Ну все. Ну, добре. Треба закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, нажимайте на дзвіночок, пишіть коментарі. Чи хочете ви мої відео, щоб я швидше повернувся. Ну, якщо в мене буде більше підписників з цього відео і переглядів, і лайків, то тоді може і ще відео буде. Частіше навіть. Ну що ж, я таки назву ролик те, що в мене не було відео 3 тижні. Думаю, треба закінчувати. Ну, всім пока.